Замість нового УЗІ-апарату ми найняли гадалку. Стоп! Заперечення не приймається, бо 50 тисяч доларів я вже вніс. Отже, вона буде займатися у нас в поліклініці діагностикою. Точність до 80%. Панове узісти, до таких показників нам ще йти і йти, правда? Отже, вона буде займатися діагностикою, вносити звіти діагностичні в нашу систему під плашкою інші діагностичні послуги. Да. Це буде тому, що я провів опитування, і всі бабусі в нашій поліклініці сказали, що не вистачає їм гадалки. Все, ну, ми повинні для наших пацієнтів робити якнайкраще. Не хвилюйтесь, будуть знижки співробітникам. І ще не треба платити зарплату. Людина сказала, що сама себе прокормить. От як добре. Ще плануємо узяти у штат нумеролога та таролога, можливо, астролога. А кого б ви додали до штату нашої поліклініці, можете написати в коментарях. Отакі справи.